Всім привіт, всім добрий день. Вже знову день. Ну, зранку я не знімаю, тому що в нас же ж процедури зранку всі, і ось уже все попроходили, поснідали знову десь в одинадцятій годині тільки. І зібрались ми ж їхати. Сьогодні така погодка в нас, наче, наче й не дуже, але дощу нема.
І
Сонечку наче немає. Бачите, хмари такі в нас висять. Але дощу немає. Трошки вітерець. Ми сьогодні зібралися поїхати в Яремчу.
І є.
Яремчу, можливо, Ворохту. Ну, в общем, будемо по місцю вже там дивитися, куди ми поїдемо і що ми будемо робити. О, так що остались тут останні деньочки, то ми оце ж і вирішили трошки їх провести якось цікавіше.
Ми приїхали в Ворохту, це зупинилися тут трошки прогуляти по місту голови, го, го, міста, по, по, по центру міста, господі, виговорилася. І тут дивіться, який е, скальна порода, прям така в Яремчі. І Валя тут побачила якесь кладовище, таке це ж там, мабуть, Назарій Яремчук, ну я такого не знаю, тому що ми йдемо гуляти на кладовище <laughs> з дівчатками мої. Прогуляємося трошки по центру міста, а тоді вже, ой, який красивий готель, зараз вам покажу. Дивіться, який красивущий готель, називається готель і бар є Барон. Спа-готель, такий весь розмальований, прикольний такий. Таке містечко гарне, багато гарних будівель, таких будинків, таких шикарнючих. Ну, підемо в центр, подивимося в центрі ще туди. І ось ми в самому центрі Яремчі. Який собор красивенний. Тут, дивлюсь, парк якийсь дитячий. Тут же ж ЖД вокзал, вон поїзда стоять. На кладбище ми не пішли. <laughs> Валя щось думала, що Назарій Яремчук похований в Яремчі, а я Google мені в помощь, зайшла, подивилась, і оказується, Назарій Яремчук похований в Чернівцях. І зараз ми трішечки пройдемося, он палац культури попереду, вон теж якийсь житловий комплекс. Це зараз ми трішечки прогуляємося центром, десь зайдемо, вип'ємо кави.
Смачненької. І поїдемо, з'їздимо на водопад Пробій.
Я вже вам на то
О, тут парк дитячий.
ми туди потанцюємо, будемо йти обратно, да?
Ось таке містечко. Тому що ми коли їздили по екскурсії, то нас не завозили в центр міста, ми були тільки на водоспаді і все. Ну, так теж цікаво, знаєте, нове місто, подивитися, яке воно. Дуже багато будинків для відпочиваючих видно, які здаються, гарні такі. Ось теж якесь
Карітасовська церкві.
будівля, така, будинок здоровий. Це ж теж, мабуть, здається, якийсь готель. Ми зайшли в кафешку, така ось кафешка, попити кави. І така вона називається «Гарна кава». Ось тут є меню, є розмальоване, розписане, які тут готують кави. Є тут тістечка. Ось таке, ну, невеликий вибір, може це сьогодні тільки такий вибір, може більше буває, не знаю. Ну, на сьогодні оце так. Ось така затишна кафешечка. Ось дівчатка мої сидять. Валя там уже печатає. Там, дивіться, бачите, який інтер'єр. Машинка така стара, кавомолка яка така, да, прикольна.
Та-дам!
Ага.
О, там кофе було, дивись.
Да, да, хтось там уже, мабуть, пробував, щось робив.
Молоти, туди треба молотити каву.
Да, да. Так що зайшли попити кави. О, такі стіни, ага, такі мішки.
Тут бачиш, мішки, я в чому, в чому привезли?
Да-да, каву в чому привозять, і, ви бачите, ось понатягували отакі. І так, все, компанія пішла, така компанія теж була шумна. О, тут такі ось, бачиш, вообще теж ось мішки здоровецькі. Ну, така кафешка затишна, невеличка кафешка. А це я. Ось так називається «Гарна кава». Ми ходили-ходили і тут біля ринку знайшли цю кав'ярню. Ось така, все нам смачного, ми будемо пити каву. Вже все принесли.
Да, дивись, яка краса.
Дивіться, який стакан у мене прикольний, світиться синім, да, такий?
Ну він, да, з таким.
<laughs> Ага, да, але ж воно як світиться, наче. Я собі взяла Спартак тістечко. Ось, Оксанка взяла.
А ці же так їдять. Півроку. Ну, кусну.
Оксанка взяла собі якесь шоколадне.
Шоколадний. Шоколадне тістечко називається.
Шоколадне. І у Валі два горішка для Золушки.
Сказали, як брауні. Брауні.
А, як брауні, да?
Ну, зараз, а, ну зараз подивимось.
А ну-ка, а ну-ка. Ну, я теж, я Спартаки.
Знаєте, що таке брауні, да? Коли роз... ета, а там вона...
Да, да, а там жидке витікає, ну, тут нічого не, нічого не витікає, ну, наподобі. Ну, це ж не брауні, це на, наподобі.
А, ну да. Шоколадне тістечко.
Да.
Ну, я люблю чорний шоколад, тому
Тому буде таке.
смачненький.
Так, ну, смакуємо. Ось тут ми ось якийсь турист, смачні страви домашньої кухні. Отут у них такий прям комплекс цілий, і там є кав'ярня, там ми заходили в цю кав'ярню і попили смачненько каву. Ось такий краєвид якраз на собор, на оце все. Тут все позастроюване, все позастроюване. Прямо страшне, як застроєне все. <clears throat> Хмари захмарилось щось таке. І ось ми підходимо десь, десь підходимо до водоспаду. Ой. А, це заготов. Це, ага. Ти що, серйозно? <laughs> Камні прибирають. Дядько пошуткував, каже, дівчата, водоспад закритий на профілактику. Я ж кажу, камні прибирають. Ось тут все, що хочеш, чайочки, сирочки, чайочки, грибочки, все начки. Щось Валя вже ковбаску, ковбаска не начки. М'яски, ковбаски, домашні.
Сиров'ялина, сиров'ялина.
О, ти вже пробу знімаєш? Ковбаски.
А що це таке? Зелене?
Мед.
Мед зелений?
М.
Так, хвойний мед.
А,
Спробуйте сало.
М, добре.
Спробуйте, пані.
Смачне, пані. Дуже смачне. Сало добре. Коники. Із сиру коники. М. Таке сало смачне. М, дівчатки, вообще. По сімсот гривень, правда, ну смачне. сімсот гривень, ну смачне, да. Базарчики, базарчики. Щось воно чи то немає людей, я не зрозуміла.
а він каже, що то... А, це він пошуткував, да?
Да, що водоспад на профілактику закритий.
Ага.
От, але я прошлий раз, як було, було стільки людей, ну ми, правда, з тої сторони заїжджали.
Так, дівчата, сьогодні робочий день.
Ой, який гарний будинок. Який гарний будинок.
Поча... Сезон ще не почався.
Да, який різний, дерев'яний.
Тому мало людей. Ага. Гарнюся.
Угу, гарнюся, гарнюся. Ой, тут воно кухня на колесах. М-м. Готується бограч, дівчатки, банош. О, який тут комплекс, можна де поїсти. Ось можна де, мабуть, жити, відпочивати тут. Бринза, шаурма, чебуреки, чіпси. Грибна юшка сто, бограч сто двадцять п'ять, банош вісімдесят п'ять. Дивіться, який гар-, гарнючий будинок. Ресторан Гуцульщина. Ой, яка краса. Таке все різне. Але зачинено написано.
Ну, туди, десь там.
Ось він шумить уже. Я з цього боку не заходила на водоспад. Ой.
Ой, що це таке? Диви.
А, це картопля, наверное, да?
Чіпси воно.
Чипсы, наверное, эти, это, картопля.
О, яка этот статуя. Статуя. Чіпси саморобні, які, бачиш воно? І оце спуск ось, мабуть, на водоспад. А ну-ка, що тут за з водоспадом?
А, воно оно.
А, ну йдемо. Ось тут іще далі базарчик є.
Ой, який базарчик такий.
Угу.
Їхали, даже не побачили, да? Не поздоровкалися. Боже, холодильник.
М-м, тут ось теж, боже, що тут тільки немає.
На, на форму, да? За ваші гроші.
Магнітики треба подивитися, може гарного де найду якого. Ось такий базар. Ой, який красун! Яка мощака! Боже, а я прошлий раз, якщо ви пам'ятаєте, спускалась, спускалася, аж отут вниз я спускалась. А зараз це така мощь водоспаду. Водо-, водоспад Пробій, самий мощний водоспад України, це вже точно. Бо я проговорив, трошки оговорилася за Труфанецький. Труфанецький водоспад самий високий водоспад Закарпаття, я сказала України. Ось така краса. Шум, мощь, стільки води. М-м-м. Зараз він повноводний. А ми й туди, і туди зараз підемо. І тут, дивіться, ось він вибігає. Так, а я спускалася, аж там була прошлий раз. Який колір води. Зробили ось місток, оцього містка не було такого. Це для екстремального переходу по місточку, по такому. Так, ну що, спускаємося вниз, наскільки це буде можливо. Настільки я і спущуся до водоспаду. А тут же ось вишня цвіте.
Я понимаю, что там.
Ну, ось тут всякі струмочки. Да, краса, краса.
Так, о, ой. Що не зробиш для контенту, щоб мої глядачі побачили, які не в змозі сюди приїхати і на всю цю красу подивитися. Дуже гарне, дуже видовищне таке, ви знаєте, оце дійство таке, дивитися на воду. Вона манить, вона приворожує, заворожує ця вода. Це щось неймовірне, просто неймовірне цей водоспад Пробій. Мені дуже подобається. Але не дай Бог туди попасти, в оцю, в оцей водоворот, там каміння. Да, прошлий раз він був набагато лагідніший, менший. І я спускалась по камінню туди аж до, до кінця водоспаду. Дуже гарно. Глиби ці такі нависаючі. Просто чудово.
Ще раз глянемо на водоспад. Дивлюся, люди так от якось. А це я тільки, я, я була, щоб ви розуміли, на, на оцих камінчиках стояла і знімала вам відео. Люди, люди бояться туди далі йти. А я ото аж там, аж там, аж там була. Гарно. І Валя он тільки туди дійшла і все. Он фоткає себе.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it, said it was wrong. But we started, started it all.
Погуляли ми по Яремчі і поїхали в Ворохту. Поїхали дивитися віадуки. Дуже є таке бажання в нас їх побачити, так як це є інстаграм місцями, ну, зробити фото на пам'ять і вам показати заодно. Так що їдемо в Ворохту.
Це теж якесь, я ж якось чи сімнадцятого щось таке, чи вісімнадцятого сторіччя.
Там є про неї. Ну що ж, нам і тут не повезло. Ось якщо ви бачите, ми проїжджаємо зараз ці віадуки, але всі вони за колючою проволокою і кругом написано, що фіто, фото і відео заборонено. Дуже гарно все, але ми не можемо навіть це зняти, е, не можна із-за війни. Так що будемо ждати закінчення війни, чекати, і тоді, можливо, ми приїдемо і можна буде це все спокійнесенько знімати. Ось зараз проїжджаємо, тут краса неймовірна. Ось отакий віадук, це він вважається таким самим великим віадуком Європи, але він зараз не працюючий, там поряд міст, який працює. А це у нас тепер просто як інстаграмне місце, але ж не можна його зараз показувати.
Фотозйомка заборонена.
Да, да. Ох, так що знімаємо краєвиди гарні, красивущі, такі тут всі старі будинки, знаєте, такі оце ось як зараз ось попереду такі, тут багато таких у Ворохті, дуже гарні, ось бачите, який старий, всякими з баштами. Ну, тут ось достройки є нові, вони видно, ось дерево таке біле, церкви попереду дуже гарні. Ну, таке, знаєте, містечко, в якому можна походити, погуляти, подивитись, поглазіти щось цікавеньке таке. Ми вже приїхали додому, вже і повечеряли чи пообідали. У нас обідо-вечеря була, тому що ми ж поснідали і поїхали. От, і сьогодні ніде ми не їли. Вже вирішили, так як у нас були куплені голубці, вчора ми ж їх взяли, то ми вечеряли сьогодні голубцями. І ви знаєте, голубці теж дуже смачні, добрі смачні голубці, так що можете туди в Кубі заходити їсти. <clears throat> То ми це повечеряли, і тепер мені залишилось тільки з вами попрощатися, сказати всім до завтра, от, і, і змонтувати відео. Вражень куча, емоцій куча. Водопад був просто шикарний.
Із-за того, що він дуже наповнений, знаєте, він так, така, така мощь цього водопаду. Я його бачила, він мене тоді вразив, але він тоді був такий, знаєте, більш спокійний. А зараз то, ну, взагалі дуже <clears throat> шикарний водопад. <clears throat> Ну, трошки в Ворохті ми, ну, не побачили ми ті віадуки. Ну, як ми їх то побачили, але хотілося вам показати. Ну, не можна, то не можна. Я ж кажу, буде ще привід приїхати після війни і побачити їх ті віадуки після війни, і, ну, і зняти, і показати вам. От, і, і що, і все. Завтра в нас теж подорож. <laughs> Завтра в нас подорож, завтра ми їдемо.
На гору Шаян.
Завтра ми їдемо в Шаян. Плануємо. Завтра ми їдемо дивитися долину нарцисів. Якщо, ну, вони зараз повинні якраз цвісти. Це така пора року, якраз така, що туди з'їжджаються люди, взагалі їдуть <clears throat> спеціально для того, щоб подивитися, як цвітуть нарциси. І коль ми вже там будемо, то це вже буде в нас знову Велятино, теплі води. <laughs> От, тому що вже скоро додому і хочеться, знаєте, від цього, від цього відпочинку взяти все, щоб було вже що згадувати до слідучого відпочинку. От. <clears throat> Так що такі в нас на завтра плани. Ну, побачимо, як воно, дай Бог, може ж погода буде. Погода в нас сьогодні не підвела. Було, хай там не сонячно, але дощу не було, і слава Богу. От. Ну і все, на сьогодні в мене все. З вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. До завтра. Всім пока-пока.